Добрий день, мої любі глядачі! Вітаю вас на каналі Дивовижних речей. Сьогодні субота, 8 червня, і біжу на барахолку. На Почайну. Запрошую вас з собою. А ось по дорозі зачепилась за ці чудові дерева. Їх дуже недавно посадили на бульварі, тільки декілька років тому. І вони так гарно цвітуть. Не знаю, як вони називаються. Якщо знаєте, то підкажіть, що це за таке екзотичне диво, яке почали насаджувати в Києві замість каштанів, які пропадають. Так, ну що, йду на метро, а то зачепилась уже. А по чому ці фужери? 50 гривень. Такі, ой, навіть бульбашка є, такі старі карамельне скло гарні. Угу. Да. Рюмочки. Ну, чарочки пізніші, мабуть. А фужери гарні. Дуже гарні речі, мені дуже подобаються. Дивіться, які полички автентичні, гарні.
Александр? Куда-то приспособил вот это вот.
500 гривень і 700 коштує. Дивіться, чи це було так, ну, в дереві так зроблено.
То можно пеной задуть и зачистить, и все.
Дуже гарні.
Все равно краска.
Таке дерево-дерево. А з якого це району, не знаєте? Це щось чи Карпати, чи ні? Це щось місцеве? А, Черкаська область, так? Да? Ну, цікаві дуже, да, дуже красиві.
М? Алло. Ну, от ні, я туди не думаю, якщо там є у нас місце над піччю, десь повісимо, де.
Дуже гарні, да.
Черепки там кому ставить, это ж
Так треба это.
Ну кому собі?
саме то. Это ж дерево, боже, люди добрі, це ж дерево.
Не, за 1000. Володя, за 1000.
Але людина хоче, щоб вона мене плюнула в очі, тоді що кота і образить, і ще кота, і тоді буду.
Игра для детей старшего дошкольного возраста. Цветут цветы.
У вас машина, да?
Я последній тебе
1973 рік.
На крышу.
90 копійок коштує.
Так что, сюда будет машина?
Да ні, прийдеться і даже пішки.
Так, а ну що тут в цій коробочці?
А, тут две есть, да? А вы две забрали.
Ну, дві надо дати.
Так, а что же нам придумать?
Ну, йдемо поки, а потім будемо
Дуже як
Так, а
вертатися додому.
цікаво.
може это, оставить
Що?
У мене в дитинстві такої не було гри.
и потом заехать сюда пока.
Заїдемо?
І це
А чё нет?
Так, за этим мы заезжали. За валами.
6 больших карт і 42 маленьких карточок.
Давайте тоді ми будемо оце я залишу теж оце, і тоді все
Ставте, ставте.
Дуже цікаво.
разом заберу.
Ставте, ставте.
Треба зібрати букет. Букет
Дякую вам.
Да, пожалуйста.
состоит із 7 цветков.
Все забирать, да?
Ой, скільки їх тут. Флокс, піон. Дуже цікаво. Гарно. Нема кому гратись.
Ну, это коллекционеры, знаете, коллекционеры.
Це, ну, дуже, да, 73-й рік, дуже цікава річ. І скільки вона коштує?
200.
Дуже гарна річ, да.
200.
200 гривень.
Да, мы просто пока жена отвернулась, мы вынесли.
Дивіться, яка краса. А як повертатись додому будете?
Нормально.
А ему в морду, в морду.
А мы на лестнице уже живем.
Ні. Боже, яка краса. Богемія, 1200 гривень, 70-ті роки.
Это все чешская, богемская.
Отут таке матове. 1200 гривень, дуже гарно. Да. І ця 1200.
Это ж сидели люди, брали, представляете, да.
Вся целая, целая абсолютно. Все лепесточки целые, без проблем. Мы проверяли все.
Ну, немножко утраты золота есть, но это, знаете, оно стирается.
Да, і все вручну. Ну да.
Золото всегда стирается на всех вещах, чтобы вы знали.
Да.
Если пользоваться, все равно есть немножко. Здравствуйте, молодой человек.
Но с такими целыми лепестками очень редко, чтоб целые были.
А це що таке? Баварія. Ось бачите, яка шкатулочка чи що це таке?
У других все они отколоты или побиты.
Будете у нас на Колыме, милости просим.
Розенталь, 38 год.
Будете у нас на Колыме, милости.
Розенталь, 38 тысяча.
А, Розенталь, да.
Это раньше, может быть, с 19-го.
1000 гривень.
Ну, примерно.
Может, раньше. До 38-го.
Сторіччя жіночої білизни?
Я Wäschekult. Ein Jahrhundert Wäschekult, ja.
Німеччина, да? Ой, які красиві. Скільки вона коштує?
Тисячі.
1000 гривень. Дуже цікава, да. Боже, які
Вся історія.
матерінна, таке прям. <laughs>
Вот.
Да, дуже цікава.
Вообще. Ну, то все. 20-го, 30.
Ой, Марлен Дітріх.
Марлен, Марлен.
Да. Боже, яка краса. Які гарні фото. Ну да, такі всі знакові, такі історичні такі. Да, дуже цікава. Дуже цікава річ. <laughs> Клас.
Ну, это наиболее известно там, типа Брижит Бардо, Николь Галя,
Угу.
Джули Франсуаза, Софи Лорен,
Ну да.
Диана Дос, Инглис, Мерлин Монро, Монро,
Клас.
Мэрилин,
О, Елізабет Тейлор, да? Ага. О, Бриджит Бардо.
Бриджит Бардо, более современные.
Дякую, дуже цікаво. Таке прям.
Вот эти более-менее интересные картинки.
Ні, ці теж цікаві. Оце якась.
Да, эти действительно это спецгашение. Вот это гашение произошло с 5.3 по 13.3 39 года.
Ну, да, така.
И больше никогда не гасилось. Вот эти интересные.
Да, ці ж я у вас уже дивилась колись, та.
Не, там они чем интереснее, что тут гашение как бы.
Ну, я розумію, але я ж така, мені ж картинка.
А, окей.
Ну, да.
А, окей, просто.
Це для колекціонерів, хто розуміється. Ну, цікаво, да. Це ж люди хтось підписували один одному.
Да, у вас тут можна сидіти півдня перебирати це все. Півдня можна перебирати. А ця статуетка ціла вона?
Сила.
І скільки вона коштує?
Така 600.
600 гривень. Ой, які гарні. Якийсь номер. А чия вона?
Это немцы.
Угу.
Немецкая.
Дуже гарно. Дуже гарно. Ой, які красунчики.
Хорошо, я тогда вас услышала.
Дуже гарні. Дуже гарна і ціна дуже достойна.
А скільки коштують?
600 гривен.
А можна її глянути? Дякую. Вона ціла?
Целое, смотри,
Сколько такие?
Такой 50 гривен.
Які цікаві, написано рік 2000. А по чому вони?
20 гривень.
По 20 гривень. Тон ваш коштує.
Ну, я окремо продаю.
Окремо?
Так.
І скільки пара чайна?
Пара з блюдцем 200, 200, без блюдця 150, оця
А вазочка?
50 гривень.
Ти чого?
Ой,
Ваза ще й все.
Баранівка, старе-старе клеймо, да.
Так, це,
Добрий день.
Добре.
Ой, яка гарненька.
Бач, поки мене не було, бігом Таня по дешевці віддає.
А ця?
оця 100.
Непогано, така є у мене подобна.
Це старше клеймо, а ця дуже гарна чашечка, дивіться. І таке золото, прямо так його аж багато. Дуже гарна чашечка.
А чайничок і отак, оце все воно.
Окремо.
Окремо чайник 300, ці по 250 цукерниця є.
Да. Угу.
Таня,
Обережно.
я хочу, щоб вона.
А що це таке цікаве?
Це для жульєна.
Жульєн.
О, це Тернопіль, да?
Терно. Давай кришку. Ага.
Боже, яка цікава, да? Це таке робили для жульєна.
Угу. Кришечку.
І скільки вона коштує?
200.
Дуже цікава річ, да, таке запікати. А це ж оце манюсінькі чашечки.
Ага, це для кави.
Це кавові, а ці парочка, да?
Ці 150. Так.
Так.
Цих чотири, цих три і оці дві без.
Угу. Тут є блюдця, а тут одного, по-моєму, немає блюдця.
Угу. Ну, оця така гарна.
Правда, гарнюні?
Ці, ну, то, що така старенька-старенька, да.
Ну і що, нічого вона.
Ні, так навпаки, теж воно теж цікаво, що вона стільки всього.
Да. А цей взагалі новенький.
Да.
Да, вони, бачите,
Угу.
дуже гарний.
Гарне. І чайничок такий красивий. І золото таке, так багато золота. 90 гривень тарілочка. Баранівська. Ой, рельєф який гарний. Красива. Трошки все в центрі золото потерте, але гарно. Подольськ. Мабуть, ще й працює. Нитка стягнута ще. Ага, хто приїхав на барахолку, на якій машині гарні, бачите? Яка вітрина цікава. А це, до речі, мабуть, килимок для йоги. Манюсінька, манюсінька, тоненька, тоненька, легенька, легенька, кам'яний брід. Чашечка, кавничок, дивіться, який.
Кавничок 150 гривень. Вершківник, а це цукорничка, мабуть. Цукорничка, але кришечки нема. Яка форма гарна. І золота стільки багато. Рушники старенькі, в такому стані, але дивіться, гарні ж, колись же ж були нові, гарні такі, вишивка така гарна. Ой, щось іще, якісь букви тут написані. Це, мабуть, весільний рушник чийсь був. Гарні, так шкода. Ой, які доріжечки. Такі цупке таке, нитка така груба, в'язані. Ой, це така доріжка, мережка. Ой, який красивий він був новенький. Яка ваза з квітами, пташечки. Дуже гарний. Ну, які горнятка, жель, такі квіточки.
Вот это черное сейчас девочки очень любят.
Это прямые. Это
Який гарний колір, така незвична.
они прямые, они не могут быть раскрешенные.
Подожди, это, по-моему, не, правильно.
По 350 гривень.
Да. Это, по-моему, это уже брали. Нет, это другая.
Які цікаві тарілочки.
А по чому цей набір? Це вони всі.
Значить, це йде дві тарілки, тарілка плюс поставна і отак от іде. Це 500 гривень.
Ага, угу.
Отака пара, вони тільки в парі йдуть. Тільки в парі.
Угу.
Це хендмейд, Португалія. Це посуда, вона це не стоїть навіть того, що вона дуже дорога.
Угу. Гарні, да.
За цей набор платили 3. Вони в мене виходить 4 пари, це 2000. Можна по дві брати.
Угу. А оці чашечки
Чашка з блюдцем іде 200, одна чашечка 150. Да-да, я.
150 гривень, там таке клеймо.
Хорошо.
Ваза 450 гривень, така ручна робота, гутне скло. Квітка, квітка гарна.
Так, давайте мене пустіть тоді до столу, будь ласка.
Закінчується моя сьогоднішня барахолка. Трошки покупочок покажу вам. Зовсім трошки. Мало людей, влітку завжди менше. Люди пороз'їжджались, спека, важко стояти. Тому завжди мало продавців. Любі мої глядачі, показую вам знахідки сьогоднішньої барахолки. Оцю рубінову вазу придбала. Двошарове скло, Стрий робив такі вази. У мене колись така вже була. Але не втрималась, придбала, бо ця в ідеальному стані. Ніде ніяких ні скольчиків, ні подряпиночок, нічого. Вона висока, 29 см висотою. Ця ваза продається, 450 гривень коштує. Якщо цікаво, звертайтесь. Вона дуже зручна у використанні. Будь-який букет дуже гарно в ній стоїть, дуже гарний має вигляд. І дуже красивий оцей колір цього скла прикрашає інтер'єр. Така цікава, гарна річ. Будь ласка, кого зацікавить, пишіть. А цю шкатулочку придбала. В мене є така схожа. Я її дуже люблю, ми користуємося нею. Вірніше, <laughs> мій чоловік забрав і користується. Це зустріла ще одну, не змогла пройти мимо. Вона в гарному стані.
Мені дуже подобається оця така, не знаю, інкрустація, дерево, малюнок такий. Ця шкатулочка має вади, ось тут зеленка. Видно, що нею користувались, але ну, вона в гарному стані. Ось є, ще зберігся тут етикетка, Чернівці, рік чи 70-й, чи не можу розібрати. Розміри шкатулочки 28 на 16 сантиметрів. Шкатулочка продається. Якщо цікаво кому, будь ласка, 250 гривень. Я ж кажу, я дуже люблю такі речі. Мені шкода, якщо вони десь на барахолці пропадуть. Любі мої глядачі, дякую, що були сьогодні зі мною. Підписуйтесь, коментуйте, критикуйте. Мені завжди приємно, цікаво читати ваші коментарі. Нагадую, що ці речі продаються. Ваза і скринька. Якщо цікаво, звертайтесь, телефон залишу в описі під відео. Дякую нашим мужнім ЗСУ, що боронять нас від страшної навали. Молимось за скорішу перемогу. Молимось, щоб Господь Бог зберіг наших захисників, дав їм сили подолати ту чорну нечисть. Бажаю миру та добробуту вашим родинам. До наступних зустрічей, мої любі. Все буде Україна!